Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як почати створювати свій плагін VST3, плагін, синтезатор VST3. Ну, все, що касається VST3, да, всіми нами любимих. Як це все діло робиться? Йдете в інтернет, вводите в поисковичке Juice, Juice Free, можете просто Juice написати. Воно зразу викине сторінку Juice. Juice — це фреймворк, за допомогою якого ваш плагін створюється, ну, я б сказав, більше навіть, ніж на 50%. Тобто, з допомогою Juice у вас вже буде вже готовий плагін, я вам зараз покажу, тільки він не буде працювати. Ну як, він не буде нічого робити, але він вже буде якби запускатись. Так, крутите, шмутите, куди тут нам іти? Juice Forum. Ага. Так, а де тут скачувати? Starter Free. Я сам не пам'ятаю, де вже я скачував. На цьому Juice взагалі можна робити там чуть ли не ігри, коротше говоря. Ну нам це все не треба. Нам треба плагінчики робити. А як його скачати, я вже й сам не пам'ятаю. Get Juice. Наверно, це. Да, а тут скачаєте, у мене Windows, для Windows скачуєте. Воно безплатно. Коли ви це скачаєте, воно скачається в архіві, ви закидаєте в папочку, яка, ну, якби, для вас яка папочка класна, ну, тобто, яка вам підходить. Я, наприклад, ось вибрав Juice. Да? Так, що вам треба буде ще скачати? Вам треба буде скачати Visual Studio. <clears throat> Вона теж безкоштовна. Visual Studio, ось воно зразу ж вам перше показує, що, ну, це мікрософтський, якби, програмка, вона зразу ж вам показує, де вона. Ось тут скачати, ось бачите, Visual Studio. Тільки не путайте, там із Visual є ще, Visual Code цей. Не треба вам код, вам Visual Studio, тут воно для Windows тільки йде. Скачуєте Community 2022. Так, коли ви скачали це все діло, у вас буде отака от, ні, не така, а отака штука. Воно вам зразу, здається, запустить. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати приблизно.
Типа інсталер. <clears throat> За допомогою інсталера цього ви устанавливаєте C++. Тому що тут можна встановити і C#, і прочее, прочее, прочее. Так, здається, у вас отака хрень буде зразу, я не пам'ятаю. Ну, в общем, в YouTube є відео, як установити Visual Studio. Там все чітко розписано. Ось таке у вас буде приблизно. Ви вибираєте нічого, це вам не треба ігри, вам треба разработка классических приложений C++. Ставите тут галочку і все. Більше тут вам нічого не треба. Потім йдете сюди, дивитесь вправо ось тут. Якщо у вас закрите воно буде, то так розкриєте. І ставите галочки там, де й у мене. Прокрутіть, подивіться. Поставте на паузу. Нам не треба оцей адаптер тестів і адаптер тестів для Google. Тоже воно нам не потрібно. І останні оці теж нам не потрібні. Все, ви далі нажимаєте там установить, чи що, я не знаю, по-моєму, установка при скачуванні, це здається. Ну, воно вже у мене встановлено, через те я не буду його якби запускати. Воно у вас установиться в папочці, я вже не пам'ятаю, в якій, правда. Здається, Program Files, Visual Studio. Ну, теж так устанавливається, що я просто не пам'ятаю де. Ну, я спеціальний ярличок виніс. Давайте. Де воно розполагається? Воно розполагається ось тут, бачите? Так. Program Files, Microsoft, Program Microsoft Visual Studio 2022, ну ту версію, яку ви встановите. А далі вже загубив. А, Common 7 ось тут. Давай ще раз. Common 7 іде. Отут от у вас є цей файлик запуска. Це він як називається? DWNDV. Зробіть ярличок і десь його винесіть, тому що кожен раз, коли будете запускати, ну якщо ви, а ви будете запускати навіть без JUCE цю штуку, то вам буде удобніше. Просто я все, у мене вона є, я запускаю, і все нормально. Так, коли ви скачали JUCE, тепер ви скачали JUCE, скачали Visual Studio. JUCE встановлювати не треба, а от Visual Studio ви встановили. Установили, як я вам казав. По JUCE. Переносите його в папку, я, наприклад, переніс його на диск C і тут розпакував, ось воно у мене. Тут у вас такий вид буде. Запускаєте ось цей продюсер. <clears throat> Якщо там щось буде, у вас не повинно нічого бути, але все одно на всякий случай файл, New Project. Все, це можете закрити. Це у вас изначальна якби версія нового проекту. Коли ми розробляємо плагінчик, ми ставимо сюди. Якщо би ви розробляли, наприклад, синтезатор, ну, здається, теж сюди. Не пам'ятаю. Треба уточнювати. Ну, якщо плагіни, то тільки сюди. Тут є також така вкладочка Open Example, тут вже готові уроки. Ви можете якийсь із них вибрати і запустити. Но ми поки цього робити не будемо, ми запустимо чистий проект. Ось Basic. Дивіться, тут настройки такі, як у мене. Отут також слідкуйте, щоб у вас були прописані модулі, папочка. Бо іноді воно збиває і модулі не прописує там, де треба. Найдіть там, де у вас, якщо у вас тут Juice Modules так стоїть, то значить правильно. Ну, якщо у вас там якісь абракадабра, то поміняйте. Visual Studio 22. В принципі, так все по дефолту оставляємо і нажимаємо Create Project. Далі вам надо создать папочку. В любом месте вашего диска я создам папку тест. Тест Juice. Все, я її якби создав. Тут вибираєте її, вибор папки. <clears throat> Все, воно вам крутить тут і создає. Ось воно в такому виді у вас создає. А, може ще бути, що воно у вас тут посоздає, типа, як це воно називається? Linux і Mac. Ви удаляєте правою кнопкою мишки і Delete конфігурацію. Ну, тут у нас Visual Studio, debug і release в даному случае остались, тому ми оставляємо. Ще важливо, нажміть на модулі, і дуже часто вам треба буде для того, щоб використовувати плагінчик, добавити модуль DSP. Ну, зараз я цього робити не буду, а ви добавте, якщо будете робити плагін, то, в принципі, додавайте, тому що його майже завжди він використовується. Просто нажміть, і він додається. Потім, що потім? Потім, отут реліз. Тут ви пишете ім'я, ну, воно написало так, як. Що воно написало, взагалі не знаю. Name, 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 name. Test. Test Juice. Тут бінарний ваша назва. Тест. Те ж саме можна написати. Test Juice. Далі, далі крутите, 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 крутите. Все, далі нічого вам не треба тут більше робити. Переходите сюди. Нажимаєте на Visual Studio, на Debug папочку. А, ні. Binary name. А чого воно не поміняло?
Фіг його знає. Я взагалі тут, звісно, його не трогаю. А, ось сюди. Ось сюди. Хоп, нажали. Я не знаю, де воно то спочатку було. Що воно там випало. Test Juice. А, ні-ні-ні, я стормозив. Не треба такого робити. Тут був реліз. Це я поміняв назву реліза. Все, назад. Name, name, ні, давайте новий проект создамо. То, що я трохи стормозив. Не надо нам сохранять. Запускаєте новий проект, заодно і побачите, як його заново сохранять. Запустили, обов'язково пишете новий проект. Все, опять вибираєте Basic On. Тут все оставляєте. А, тут пишете ім'я. Juice Test 2, то я трохи стормозив, просто давно не запускав. Ну, він раз запускається, потім ви про нього вже забуваєте. Опять же, дивіться, щоб модулі були прописані. Опять же, папочку. Нову давайте. Тест Juice 2. Уже существует, господи, блин. А 3. А, подожди, тут надо создать папку. Ну, трохи заморочено, конечно. Що це таке, блядь, иди нахер. Так, создать папку. Тест Juice. Трохи вони якось морочно зробили, конечно. Ну, нічого, отак вибираєте, создали папку, вибираєте. Вибор папки, все. Воно создає. Тут бачите, debug release. Все, сюди не лізете вообще. Нажимаєте ось сюди. Тут у вас вже є назва. Отут вибираєте VST3 і стандалони. Отак ми будемо займатися з вами. Це саме лучше буде. Далі нічого не трогаєте. Тут 17. 17. Хай буде 17. Поки що я так работаю. Ще можна буде, типа, компанію вашу назвати, там, я не знаю, там Bogelman, ще якось там назвете. Ну, поки що це для вас хай буде ось так, як є. Отут замітьте, щоб було Visual Studio. Всі лишні, оці там Xcode, Linux, їх просто удаляєте. Правою кнопкою мишки удаляєте і все. Ще раз нагадую, ось цю шестерню нажимаєте, і тут такі установки. Важливо тут, щоб було VST3 standalone. І все, в принципі. Нажимаєте потім сюди. <clears throat> Воно у вас запускає його через Visual Studio. Visual Studio установлено у вас в стандартній папці. Через то воно якби знає вже цей шлях, і воно все це якби адекватно запускає. Все, у мене Visual Studio. Що, злетіло чи що?
Нічого не запустило. Щось залетіло в Visual Studio. Зараз ще раз спробуємо. О, вийшло. Все, тепер считайте, що у вас плагін уже на 50% зроблений. Він уже зроблений, цей плагін. Уже він зроблений. Єдине, що він просто нічого не буде робити. Juice можна цей поки закрити навіть, він вам тут не потрібен. У вас таке окошко, в принципі, буде, може, схоже. 3, 4, 5. Дивіться, ви сюди справа, дивіться, тут є така надпись. Juice Test, ваша назва, Shared Code. Нажимаєте сюди. Тут ось внизу Juice Test 2. Нажимаєте сюди. Тут папка Source, нажимаєте сюди. І у вас ось ці 4 плагінчики, які робить вам Juice. Читайте, що він вам уже зробив плагін. Ці два плагіна, едітори, вони відповідають за дизайн, ну, якби за внешній вид, за передачу якби крутілок. Да? А це плагін процесор H і CPP, вони відповідають за роботу вашого плагіна. Якби, основний мотор, скажімо, вашого плагіна, він знаходиться ну, в файліку plugin processor CPP. Тут є функція process block. Process block — це якби мотор цього всього вашого плагінчика. І тут в основному якби, весь фокус заключається в цій функції. Далі я покажу, як ми будемо там робити і так далі. В принципі, у вас вже плагін готовий. Коли ви перейдете в Plugin Editor CPP, ще раз напомню, що це зовнішній вигляд. Тут у вас є ось така функція. Juice Test назва. Ну, на якби Juice Test, це ваша назва, ви ж пам'ятаєте, да? Тільки що з Juice вона йде. А далі йде функція Paint. І тут от написано Hello, Hello World. Ви можете написати тут, наприклад, там перший плагін. Єдине, що там по-українськи не можна, ну, якби по-русски, по-українськи можна там щось зробити, якби додати. Но це треба трохи заморачуватися, на що воно треба, воно не потрібно, тим паче, що ця, коли ви будете робити плагінчик, ця все одно воно не буде відображатись, це все діло. Давайте сохранимо. Ось тут така штучка, дві, якби, дві такі дискетки, це сохраняє всі файли. Якщо оця, то тільки цей. Нажимаєте потім тут debug у вас повинно бути виграти, x64, і нажимаєте сюди, і воно вам уже скомпілює зараз плагін. Він уже буде скомпільований, тільки він ще не буде нічого робити. Він просто буде пустишка, да? Звук через нього буде просто проходити. Ну і ця надпись ваша висвітиться, і все. Тобто, фактично, ми такий проект запустили.
І там мені писали, що важко робити, багато якби. Ну, тут важко, ну, я ж вам кажу, що Juice за вас робить, ну, процентів 60, наверное, він вже за вас зробив. Тут куча файлів усіх оцих, які вже цей якби плагінчик компонують. Вам тільки треба поработати над серцевиною цього плагіна, щоб оцей процес-блок, який я вам казав, щоб, ну, цю функцію розробити так, щоб, ну, написати такий код, який би був робочий, якби, робочий процес вашого плагіна. І вся якби загвоздка в основному заключається на цьому. Ну, не тільки на цьому, але в основному на цьому. І далі в дальніших уроках ми якби будемо це все розробляти, тому що я ще сам учусь. Ну, такі изначальні якби уроки я позаписую вам. Ждете, поки воно скомпонірує. Воно пише "готово", але це ще не готово. Воно з вас должно запустити його. Зараз, бачите, така штучка крутиться. Оце воно ще його збирає. Ну, перший раз завжди буде так, тому що перший раз воно з нуля якби його збирає, компонує і так далі. Зараз побачите, що в принципі воно должно бути. Ну, далі я ще вам одну фішку розкажу. <clears throat> Це зараз нагадую вам, що создається стандартний плагін. Як зробити VST3, я зараз далі покажу, воно його збере, я покажу, що треба нажати, щоб создалась VST3. Тому що стандартний плагін, він як, ну, ви його не закинете в вашу давку, вашу робочу станцію, аудіостанцію, він просто не буде працювати, ну, самі розумієте, да? Потрібно VST3. Ну, а тут поки так. Ждемо. Перший раз завжди воно так довго. Іноді навіть антивірус може ругатися, там, типа, щось, якби незрозуміла програмка. Виключайте ту всю хрень. Це все ваша програма, яку ви робите, це все вам зрозуміло. <clears throat> Довго, бачите, процес пішов ще 50%. Ну, сейчас уже почти дошло. Ну, минут, я не знаю, минут 3-4 придется подождать в начале. Все, запускається вже, бачите, крутиться, зараз буде запускатися. Красна штука, це значить, що у вас запустився ваш плагін. Іноді тут збоку ще показують процес, я не знаю, як його включити, у мене він щось виключений, раніше був. Ось, все, бачите, ваш плагін запустився. Ось це ваш плагінчик. Він нічого не робить, в нього немає ніяких крутілок, він просто звук пропускає через себе. І та назва, яку ми записали, перший плагін. Все, поздравляю, ви зробили свій перший плагін. Вірніше, його зробив за вас Juice. Через що я якби Juice я люблю і Juice пользуюсь.
Тепер ви скажете, а як же його запустити, цей плагін, мій перший, як же його запустити у DAW, у робочій станції? Дуже просто. Отут така у вас штука, така надпись, така папочка Juice Test VST3. Якщо у вас немає її, то значить, ви не поставили галочку, коли я вам казав, отам, де треба ставити галочку VST3 і стандартний плагін. Перемотайте назад, запустіть проект заново або відкрийте його заново і поставте галочку, і заново відкрийте його тут. В общем, вибираєте ось це, там, де VST3, нажимаєте правою кнопкою мишки, нажимаєте, тут така шестеренка. І ось тут у вас один запускаємий проект. Вибираєте VST3. Нажимаєте «Применить», ОК. Потім нажимаєте знову, воно у вас зараз скомпілить VST3. Просто воно у вас зараз тут не запуститься, тому що воно VST3 не може запустити в обичному режимі. Да? Воно стандартний плагін запускає, а VST3 запустить. Ну, а VST3 все одно скомпонірує. Головне, щоб в стандартному режимі ваш плагін скомпілився, да? Щоб не було ошибок, щоб він, ну, якби запустився. Тоді, значить, буде VST3 у вас робоча. Просто який там функціонал вона буде робити вже, ця VST3, це вже залежить від вас. Все, отака фігня вискакує, нічого страшного. Це все хорошо. Де воно у вас знаходиться? Пам'ятаєте папку, яку ми робили для цього проекту? Йдете в ту папку. Вона називається Juice Test Juice 2 чи Test Juice 3? По-моєму, Test Juice 3. Я вже забув на. Да, тут щось папка. Папка одна, тут папка друга. Ну, ти що, таке буває. Заходите, коротше, сюди ще раз. Та папка, де ви ото ми вначалі писали, пам'ятаєте названня папки? Ви сюди заходите, заходите, йдете в папку Builds, заходите далі, йдете в папку 64, йдете в папку Debug, йдете в папку VST3, йдете в папку ось цю Juice Test 2 VST3, йдете далі контент, йдете ось сюди, H86 64 Win. Ось у вас VST3. Ви її перекидуєте туди, де у вас VST3 файли. В даному случае у мене це Program Files, Common Files, VST3. Ось тут у мене всі VST3. Я її сюди можу скинути. І запускаєте вашу давку, там от, rescan ваших плагінів, щоб воно його знайшло, або якщо у вас автоматично це не происходит, і у вас, в принципі, буде VST3 вже готова. Але, повторюсь, вона не буде нічого робити. Все. На цьому все. Перший етап, якби я вам розповів перший етап, як робиться. Якщо якісь запитання є, пишіть, і буду відповідати.